Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Значить, в цьому відео ми поговоримо про обрізку ремонтантної малини, також про обрізку літньої малини. Хочемо розпочати одразу з ремонтантної малини. Було багато питань, як її обрізати правильно, як залишити на двохразове плодоношення, як залишити на один раз. Будемо зараз потихеньку розбиратись. Ми знаходимося на рядку Heritage. До речі, кому цікаво, можете замовляти ще цей сорт, ще є в наявності. Так що дзвоніть, пишіть, номер залишимо в описі. Значить, друзі, почнемо з першого способу, найпростішого, я вважаю, і найефективнішого. Чому ефективний? Тому що ми його зріжемо під саму землю. Тобто ремонтантну малину можна зрізати під саму землю, це перше. І ми робимо ось так. Під саму всю наземну частину ми зрізаємо абсолютно. Абсолютно всю наземну частину ми зрізаємо, не переживаючи і не хвилюючись, що тут буде, не буде у нас малини чи ще щось. Ось так. Просто зрізаємо. Не буду заглиблятися сильно в цей процес. Але ви зрозуміли, ми повністю зрізаємо малину ремонтантну. І що ми маємо? Стовбурець, який ми зрізали, тепер не переносчик шкідників. Тобто, чому це ефективно? Тому що під листочками, в стовбурцях можуть жити шкідники, які потім погано впливають на врожай наш і, в принципі, на всю систему малини. Тому ми його зрізаємо, викидаємо, і всі шкідники разом з ним викидаються. А пагони заміщення, які підуть у нас весною відсюда, відсюда, відсюда і відсюда, вони дадуть нам урожай в кінці літа, точніше на початку серпня і до самих морозів. І ми отримаємо всього один урожай ремонтантної малини. Один. Але якщо ви хочете, щоб ваша малинка плодоносила двічі, ми можемо зробити таким методом. Ось у нас є стовбур ремонтантної малини Heritage. Що ми робимо? Ми його обрізаємо тільки вершечок, ось цей, де саме, бачите, скільки тут ягод було, не всі встигли визріти. Ми його просто зрізаємо вершечок оцей. Він тут, тут найменше вже корисних і поживних елементів. Він, там дуже мало ягод буде, навіть якщо ми залишимо його. Можна і не зрізати, але зрізати краще. Зрізаємо так з тими стеблами, які ми вважаємо, що гарні. Тобто товстенькі, хороші, кріпкі стовбурці. Ми ось таким методом їх обрізаємо потихенечку. Ось так обрізали, обрізали, обрізали.
І ось в такому виді ми їх відправляємо в зимівлю. Ось так, все, нічого не чіпаючи. І тоді із цих стовбурців у нас по-новому влітку, уже в началі літа, із середини червня почнеться ягода. А саме з цих пагонів заміщення, які підуть із землі, із кореневої системи, які будуть розвиватися, поки ця малина буде плодоносити, вона, ці пагони заміщення будуть рости, ця буде плодоносити. І коли це вже закінчить плодоносить, саме підросте е, оці кущики, які у нас формувалися за літо, і дадуть нам ягоду знову ж таки в кінці літа, із середини е, серпня і до самих морозів. І так ми отримуємо два урожаї. Один урожай з цього, а другий урожай із е, стовбурця, який вилізе у нас із кореня. Так ми отримаємо два урожаї. Це другий метод. Третій метод, який ви можете також використовувати. Залишаємо буквально для себе, буквально на метрі два-три штучки на літо. Всю остальну зрізаємо під саму землю. Тобто ось так. Зрізаємо отак. Ось так ми зрізали. Залишаємо буквально на метр погони два-три штучки. Таким методом ми зекономимо поживні речовини на осіннє плодоношення. І так само ж у нас буде гарна крупна ягода і на цьому стовбурці, і на стовбурці, який піде в нас пагін заміщення. На ньому також буде крупна, хороша ягода. Але якщо ви залишите усі ось такі саджанці на літнє плодоношення, то у вас може бути мілка ягода і тут, і мілка ягода з тих стовбурців, які підуть, виходить, на осінь, на осіннє плодоношення. Тому що дуже велика маса тут буде малини, і все буде е, йти спочатку сюди, а потім вже майже нічого не залишиться на осіннє плодоношення. Тому я рекомендую, як мінімум, якщо ви хочете два урожаї, то залишати не більше трьох стовбурців на літнє плодоношення, вся інша вам малинка дасться із кінця літа і до морозів. Або взагалі під, під самий ноль зрізати ремонтантні кущі малини. Тому ось так можна обрізати ремонтантну малину. Користуйтеся, це правильно, не хвилюйтеся, можете спокійно обрізати і під землю, і так. Тому ось такий метод, користуйтеся. Зараз йдемо на літню малину. Друзі, ми перейшли на літню малину. Сорт називається Гленемпел. Ось такі, ось такого розміру вона в нас виростає.
Тобто більше двох метрів стебла. Але ягода дуже крупна. Але чому ми сюди прийшли? Ми прийшли вам показати, як обрізати літню малину на зиму. Значить, у нас є старі кущі. Ви можете їх бачити, ось такі висохші. Вони повністю висохші, тому що вони вже відплодоносили. Вони віддали свою ягоду і після чого відплодоносили. Така суть літньої малини. Вона після того, як відплодоносить, висихає повністю і з неї немає ніякого толку. Тому нам треба обов'язково під саму землю постаратися зрізати сухі стебла. Так. І просто їх викинути. Вірьовку ми цю не зняли, тому що вона погана, вона в нас перегнила і не тримається. Ми в цьому році використали синю вірьовку для тюкування. Вона нам дуже сподобалася, а це стара вірьовка, яку ми просто отако будемо викидати. Вона абсолютно не потрібна. Вона із дешевих, тому, ось дивіться, рветься дуже, дуже рветься. Бачите, вона вже на другий рік не згодиться. Навіть ні на які хозпотреби вона не згодиться. Значить, вірьовку викинули і робимо цю процедуру з цілим рядом. Вирізаємо для початку всі сухі гілочки, які абсолютно нам не потрібні. А потім вже будемо розбиратися далі. Так, друзі, трошки обрізали для відео. Значить, продовжуємо підготовлювати її до зими. Значить, що ми маємо? Уже сухих гілочок, ви бачите, у нас немає. Залишилися тільки пагони заміщення, які наросли у нас за сезон. І що ми маємо? Дивіться. Значить, є у нас і худенькі такі, не дуже ось такі пагінці. Їх теж можна залишити, тут теж буде ягода. Але ми залишаємо тільки самі, самі крепкі і товсті, мощні стовбурці. А ці нам будуть тільки лишню, лишній сок забирати із землі. І за них може бути менша ягода на цих здорових стеблах. Тому на метр ми залишаємо плюс-мінус сім отаких стовбурців хороших, гарних. Оцей розлогистий такий, ми його також залишимо. Він може нам доволі гарну ягоду принести.
Тому ми його залишимо. Ось такий худенький виріжемо. Ось ці два зломані також виріжемо. Хоча вони були гарні. Виріжемо. Так само ось дивимося. Ось зломаний також. Ми його на саджанець залишимо. Ось те, що бічний, бачите, отакі худенькі ми вирізаємо. Вони нам не потрібні. Вони дуже слабенькі і з них буде мало толку. Ось такі худенькі вирізаємо. Ось ці обов'язково маленькі, вони дуже багато на себе беруть. Ми такі всі вирізаємо, вони нам не потрібні. Ось цей вирізаємо. І ось цей. Так. Дивіться, обрізали, ми залишили ось наші, наші гілочки, які дадуть нам ягоду влітку. Уже з середини червня вони почнуть плодоносити. Що нам залишається тільки зробити? Нам залишається її підв'язати, для того, щоб вона гарно стояла. Ми натягнемо сюди нову вірьовку і підв'яжемо на зиму. Хоча це можна робити і весною. А якщо у вас невелика ділянка, і ви хочете, щоб вона не підмерзла, бо це можливо, що вона може підмерзнути, пригинаєте її до землі, ось так, і чимось фіксуєте. Тоді вона буде знизу, її снігом присипе, і вона не підмерзне, і весь стовбур залишиться плодоносящим, так скажемо. Значить, а коли весна прийде, оці стовбурці можуть десь підмерзнути. Ви це будете бачити по тому, як відкриваються бруньки. Бруньки будуть деякі відкриті зелені, а деякі будуть почерніють і не будуть відкриватися. І більше всього це виходить зверху е, така ситуація, що примерзає. І ми просто потім цю частину отак беремо і зрізаємо. І залишаємо тільки той стовбур, який у нас не примерз. Тоді його прив'язуємо от до шпалери. І все, у нас готовий ось де віточка малини, яка буде нам давати багато-багато ягод. Ось така ситуація по літній малині. В принципі, на цьому відео вважаю завершеним. Тому, кому цікаво, пишіть за саджанці, дзвоніть, консультуйтеся, буду вам розповідати, кому щось не зрозуміло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекаю на ваші замовлення. Хорошого дня!